אז בהמשך שי מפתח תקווה שואל, מה אדם צריך לעשות באותו רגע שהוא לא מסכים עם הבורא?
В продовження Шай з Петах-Тікви питає, що має зробити людина в той момент, коли вона не згодна із Творцем?
להרביץ את עצמו אולי.
Поколотити себе, можливо?
אני לא יודע מה להגיד לך.
Я не знаю, що тобі сказати.
מה, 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 מה לעשות?
Ну, що робити?
אה, לראות שלא מסכים,
Бачити, що ти не згоден?
לבדוק את עצמו, אבל מהר מאוד לגלות למה לא מסכים, בקשר למה, ולהשתדל עכשיו לצרף לזה נקודה הפוכה.
Перевірити себе, але дуже швидко, розкрити, чому не згоден, у зв'язку із чим, і постаратися тепер приєднати протилежну точку.
להפוך את עצמו, להשתדל, גם להיות בזה, גם להיות בזה.
Перегорнути себе, постаратися бути і в цьому, і в тому, в обох.
משניהם. וכשבודק, בדק את זה,
І коли він перевіряє все це, і добро, і зло, котре є в ньому самому, як він визначає, на яку сторону, він не знає в чому.
גם טוב וגם רע שיש בו, אז איך הוא מכריע? הוא לא יודע מה, רק בקבוצה.
Тільки в групу.
שם זה היישום של הקו.
Там це реалізація середньої лінії.